Вітаю, друзі! У сучасному світі мобільних комп'ютерів, де ноутбуки з кожним роком стають все потужнішими, проблема охолодження стає особливо гострою. Навіть найефективніші системи охолодження в ноутбуках не завжди справляються з тривалим навантаженням, особливо в літній період або під час інтенсивної роботи. І ось тут на сцену виходять охолоджуючі підставки. Рішення, яке здається простим, але на практиці може суттєво змінити поведінку вашого пристрою. Сьогодні ми розглянемо одразу п'ять нових моделей охолоджуючих підставок від бренду GamePro: C P шістсот шістдесят, шістсот вісімдесят, дев'ятсот десять, дев'ятсот п'ятдесят та тисяча сто сорок. Розберемо, як вони виглядають, чим відрізняються між собою, і головне, протестуємо, як вони справляються з охолодженням в реальних умовах. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! І так, давайте коротко пройдемось по кожній підставці, подивимось на її дизайн, конструкцію та ергономіку. Почнемо з моделі GamePro C P шістсот шістдесят, одна з найдоступніших моделей в лінійці, але при цьому вона не виглядає дешево. Це стильна та практична підставка, яка ідеально підійде власникам ноутбуків з діагоналлю дисплея до п'ятнадцять і шість дюймів. GamePro C P шістсот шістдесят виконана з комбінації міцного А Б С пластику і металевої сітки зверху, що забезпечує стійкість та надійність. Підставка має відносно компактні розміри триста шістдесят на двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять міліметрів. І вага близько дев'ятисот грамів дозволяють легко переміщувати підставку та підходять для використання як вдома, так і в офісі. Підставка має шість вентиляторів діаметром сімдесят міліметрів та висотою п'ятнадцять міліметрів кожен, які обертаються зі швидкістю до двох тисяч чотирьохсот обертів за хвилину, забезпечуючи ефективний потік повітря під ноутбуком. В підставці передбачено п'ять рівнів нахилу за допомогою металевої скоби, яка компактно ховається в корпусі самої підставки для зручного розміщення ноутбука і ергономічного розташування рук. Підпор для ноутбука, який утримує гаджет при нахилі, в цій моделі з'ємний для компактного транспортування, верхня частина якого прорезинена, тому не буде дряпати ваш лептоп. Також є ер джі бі підсвічування майже по всьому периметру підставки. Виглядає дуже гарно, ним легко керувати за допомогою сенсорної кнопки на передній частині. Регулятор обертів вентилятора розміщений з тильної частини підставки, біля якого також розміщено два ю ес бі два крапка нуль порти, один для підключення живлення, а інший для периферії. До того ж в комплекті передбачено тримач для смартфона. Далі модель GamePro C P шістсот вісімдесят. Це трохи більший та потужніший варіант для ноутбуків з діагоналлю до сімнадцять і три дюймів. Модель має вже вісім вентиляторів діаметром сімдесят міліметрів із максимальною швидкістю до двох з половиною тисяч обертів за хвилину. Незважаючи на кількість вентиляторів, конструкція доволі тиха. Виробник заявляє до двадцяти децибел.
І це майже непомітно під час роботи. Підставка має металеву верхню решітку. Підсвічування тут розміщується спереду та позаду, а по боках підсвічування немає. Є понад десять режимів ар джі бі, яке перемикається за допомогою сенсорної кнопки. До речі, самі вентилятори також підсвічуються, коли вони працюють, але колір підсвітки вентиляторів лише синій, так само як і в попередній моделі. На тильній частині знайдемо регулятор швидкості обертання вентиляторів і два ю ес бі-порти. Вага цієї моделі один кілограм двісті тридцять грамів, а розміри чотириста на триста на двадцять шість міліметрів. Регулювання кута нахилу можливе в семи позиціях, але відкидні ніжки тут виконані з пластику і мають досить цікаве налаштування. Підпор для ноутбука тут також з'ємний, а місце контакту з пристроєм прорезинене. До речі, в даній моделі є спеціальна ніша для зберігання цього підпору. Знаходиться вона знизу підставки. А ось тримача для телефона в даній моделі немає, проте ця підставка ідеально підійде для геймерів з більшими ноутбуками. Водночас це вже не ультракомпактна модель, для транспортування краще мати рюкзак або сумку побільше. Далі подивимось на GamePro C P дев'ятсот десять. Ця підставка також призначена для ноутбуків з діагоналлю дисплея до сімнадцяти цілих трьох десятих дюймів. Оснащена двома вентиляторами діаметром сто десять міліметрів, що дозволяє створювати сильний потік повітря навіть при середніх обертах. Вентилятори підтримують широкий діапазон плавного регулювання швидкості обертання від трьохсот до двох тисяч двохсот обертів за хвилину, що дозволяє налаштувати рівень охолодження відповідно до завдань, від щоденного користування до ігрових сесій чи складних обчислень. Проте на максимальних обертах шум становить до п'ятдесяти двох децибел, і це вже відчутно. Розміри складають чотириста на двісті вісімдесят вісім на сорок п'ять міліметрів, вага біля одного кілограма двохсот п'ятдесяти грамів. Виконана підставка з а бе ес пластику та металу. Але одна з ключових переваг цієї моделі – ущільнююча пориста прокладка з магнітним кріпленням, яка забезпечує максимально ефективну подачу повітря від вентиляторів до ноутбука зі значно нижчим коефіцієнтом втрати корисної дії. Підставка має функцію регулювання кута нахилу. Всього доступно сім рівнів з кутом нахилу від двадцяти градусів до сорока п'яти градусів. Це забезпечує зручність і адаптивність для використання вдома, в офісі або під час геймінгу. А відкидні ніжки з підпором не дозволяють ноутбуку з'їжджати навіть при максимальному нахилі. Регульоване ар джі бі підсвічування з можливістю зміни кольорів реалізовано навколо вентиляторів. Воно додає яскравості та акцентує увагу на пристрої, дозволяючи користувачу персоналізувати робочий простір. Підставка обладнана ел сі ді-дисплеєм, який відображає поточну швидкість обертання вентиляторів. Також пристрій оснащений ю ес бі Type-C та ю ес бі Type-A портом, що призначені для подачі живлення та підключення периферії. Додатковий бонус – це знімна підставка для смартфона, що дозволяє зручно розмістити телефон поруч з ноутбуком з будь-якої сторони. Наступна модель GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. Це флагманська Охолоджуюча підставка від GamePro. Створена спеціально для ноутбуків з діагоналлю дисплея аж до дев'ятнадцяти дюймів. Це одна з найпотужніших моделей бренду, яка поєднує в собі ефективність, продуману ергономіку та стильний зовнішній вигляд. В центрі конструкції великий сто сорокаміліметровий вентилятор, який обертається в діапазоні від трьохсот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину. Завдяки цьому C P дев'ятсот п'ятдесят може забезпечити як тихий режим охолодження, так і потужний потік повітря для інтенсивних задач, від геймінгу до відеомонтажу. Рівень шуму при максимальному навантаженні сягає близько п'ятдесяти двох децибел. Підставка виконана переважно з А Б С пластику, але є і металеві елементи. Незважаючи на масивність і серйозний підхід до охолодження, C P дев'ятсот п'ятдесят виглядає досить акуратно і не займає зайвого місця на столі. Її розміри чотириста двадцять вісім на триста шістнадцять на п'ятдесят вісім міліметрів, а вага трохи більше одного кілограма двохсот грамів. Одна з ключових переваг цієї моделі – металеві підпори з гумовими вставками, які надійно фіксують ноутбук і дозволяють обрати одразу одну з трьох позицій по глибині, залежно від розміру вашого пристрою. Окрім того, є вісім рівнів регулювання висоти нахилу платформи, що робить підставку максимально адаптивною до будь-якого сценарію використання, від набору тексту до тривалого перегляду відео або стрімінгу. Ще одна цікава деталь – це магнітна ущільнювальна прокладка, яка монтується навколо вентилятора і дозволяє більш щільно спрямовувати потік повітря саме на корпус ноутбука, що помітно покращує ефективність охолодження. З технічних фішок – цифровий дисплей, на якому відображається поточна швидкість вентилятора. Регулювання обертів налаштовується за допомогою коліщатка. R G B-підсвітка реалізована в двох зонах – по периметру корпусу та безпосередньо самого вентилятора. Вона підтримує кілька режимів і світлових ефектів, які перемикаються окремою кнопкою на передній частині підставки. За потреби підсвітку можна повністю вимкнути. Ще в моделі C P дев'ятсот п'ятдесят додатково передбачено поролоновий фільтр, який встановлюється знизу підставки, прямо напроти основного вентилятора. Він виконує функцію первинного захисту від пилу, запобігаючи всмоктуванню дрібного сміття з поверхні столу. Це особливо важливо, якщо ви користуєтесь підставкою щодня, адже чисте повітря – це чисті радіатори в ноутбуці. В комплекті з підставкою постачається ще два запасні фільтри. Їх можна легко замінити, коли основний забрудниться. На тильній стороні розташовано два U S B Type-A порти. Один використовується для живлення самої підставки, другий для підключення периферійних пристроїв. Також передбачено знімний тримач для смартфона, який фіксується збоку та дозволяє встановити телефон вертикально для зручного доступу. Все це робить C P дев'ятсот п'ятдесят не просто охолоджувачем, а повноцінним доповненням до вашого робочого місця. І остання підставка на сьогодні GamePro C P тисяча сто сорок. Це модель, яка поєднує сучасний дизайн з гарною ефективністю. Підставка розрахована для ноутбуків з діагоналлю дисплея до сімнадцять і три дюймів. Її головна особливість – п'ятнадцять вентиляторів діаметром шістдесят міліметрів кожен, які можуть розкручуватись максимум до двох тисяч трьохсот обертів за хвилину. Це створює суцільний потік повітря, рівномірно охолоджуючи всю площину корпуса ноутбука. Підставка має металеву сітку та каркас з А Б С пластику, що забезпечує жорсткість та стійкість. Розміри моделі становлять чотириста на двісті вісімдесят вісім на тридцять шість міліметрів. Вага близько одного кілограма трьохсот вісімдесяти грамів. Підставка підтримує п'ять рівнів регулювання кута нахилу, дозволяючи налаштувати комфортне положення для рук, геймінгу чи перегляду відео. Серед важливих функціональних елементів L C D-дисплей, який показує поточну швидкість обертів вентиляторів, і режим R G B підсвітки, з боків якого розташувались кнопки для керування налаштуваннями. Є шість рівнів швидкості вентиляторів. Підсвітка розміщена по бокам підставки, виглядає дуже стильно та підтримує десять режимів підсвічування, якими можна керувати за допомогою кнопок, або ж можна повністю вимкнути його за потреби. Самі ж вентилятори також мають підсвітку, але лише синього кольору. Задня панель розміщує два U S B Type-A порти, що використовуються для живлення та підключення периферії. Для зручності також передбачено знімний тримач для смартфона, який кріпиться збоку. Ця модель виглядає більш стримано, ніж C P дев'ятсот п'ятдесят, але при цьому має досить велику площу обдуву завдяки великій кількості вентиляторів. Одна з ключових речей, на яку варто звертати увагу при виборі охолоджуючої підставки, це не тільки сила повітряного потоку, а й його розподіл по площі. Справа в тому, що система охолодження в кожного ноутбука спроєктована по-різному. Кількість вентиляційних отворів, їх розміщення та форма решіток можуть суттєво відрізнятися. В деяких моделей основна вентиляція розміщена по центру, в інших ближче до країв. Саме тому дуже важливо, щоб підставка забезпечувала обдув у потрібних зонах. Такі нюанси варто враховувати при виборі охолоджуючої підставки, щоб підставка працювала не просто на максимум, а саме там, де потрібно вашому пристрою. Після знайомства з конструкцією, дизайном та особливостями кожної з моделей настав час перейти до найцікавішого – тестування в реальних умовах. Адже зовнішній вигляд, підсвічування та кількість вентиляторів – це лише частина історії. Тут головне питання, наскільки ефективно підставки охолоджують ноутбук. Для цього було проведено стрес-тест за допомогою АІДА шістдесят чотири, який навантажував ноутбук на сто відсотків протягом десяти хвилин. Температури фіксувались саме через десять хвилин безперервного навантаження, тобто на момент стабілізованої теплової картини. Це дозволило отримати об'єктивну оцінку ефективності кожної моделі. Температуру процесора я брав з самої програми АІДА шістдесят чотири, а температуру корпусу вимірював тепловізором зверху, саме в зоні клавіатури, яка найкраще передає загальне теплове навантаження від внутрішніх компонентів.
Почнемо з контрольного заміру без використання жодної підставки. Через десять хвилин стрес-тесту фіксуємо мінімальну та максимальну температуру, щоб потім усереднити значення. Це дев'яносто та дев'яносто вісім градусів відповідно. Температура корпусу в зоні клавіатури досягла сорока двох градусів. До речі, повітря на видуві було п'ятдесят градусів. Це типова ситуація для багатьох ноутбуків, особливо з тонким корпусом і обмеженим простором для повноцінного теплообміну. Тепер встановлюємо ноутбук на підставку GamePro C P шістсот шістдесят, викручуємо вентилятори на максимальну потужність та проводимо вимірювання. Через десять хвилин стрес-тесту отримуємо мінімальну температуру на процесорі вісімдесят три градуси, а максимальну вісімдесят дев'ять градусів. А ось на корпусі температура трохи опустилась до тридцяти дев'яти цілих шість десятих градусів. Тепер тестуємо модель GamePro C P шістсот вісімдесят. Через десять хвилин мінімальна температура вісімдесят один градус, максимальна температура вісімдесят сім градусів. Температура корпусу тридцять вісім цілих три десятих градуси. Наступна на тесті підставка GamePro C P дев'ятсот десять. Після десятихвилинного стрес-тесту мінімальна температура сімдесят шість градусів, максимальна вісімдесят градусів. На корпусі ж максимум тридцять шість цілих чотири десятих градуси. Переходимо до тестування моделі GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. Через десять хвилин стрес-тесту температура на процесорі мінімальна сімдесят два градуси, максимальна сімдесят шість градусів. Температура ж корпусу була тридцять шість цілих два десятих градуси. І тестуємо останню охолоджуючу підставку на сьогодні GamePro C P тисяча сто сорок. Через десять хвилин стрес-тесту отримуємо мінімальну температуру на процесорі сімдесят вісім градусів, а максимальну вісімдесят п'ять градусів. На корпусі ж температура була тридцять вісім цілих чотири десятих градуси. Для кращого сприйняття інформації я зробив ось таку таблицю, де я осереднив температури та округлив їх. На ній можемо чітко бачити всі наші результати. Абсолютним лідером в нашому тесті стала підставка GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. Вона дає нам максимальне зниження температури як на процесорі, так і на корпусі. За допомогою цієї підставки температура процесора знижується аж на двадцять градусів. На корпусі ж маємо шість градусів різницю температур. C P дев'ятсот десять лише трохи поступається лідеру, але також дає відмінне охолодження і комфортну температуру корпусу. Моделі GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят та C P дев'ятсот десять демонструють найкращі результати під час тестування, і значною мірою це заслуга ущільнювальної прокладки навколо вентилятора. Вона створює замкнений простір між підставкою та корпусом ноутбука, зменшуючи втрати повітря по краям і спрямовуючи максимальний потік саме туди, де він найбільше потрібен – до вентиляційних отворів системи охолодження. Загалом тестування чітко показує, всі підставки від GamePro дають реальний ефект. Навіть молодші моделі помітно знижують температури. А топові, як C P дев'ятсот п'ятдесят або C P дев'ятсот десять, демонструють дуже високий рівень ефективності.
Вибір залежить від конструкції вашого ноутбука, його потужності та розташування отворів охолодження. Тому важливо підібрати підставку не лише за кількістю вентиляторів, а й за форм-фактором і геометрією повітряного потоку. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні огляди. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.